Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Тема сьогоднішнього уроку – паралельні прямі. Дві прямі на площині називають паралельними, якщо вони не перетинаються. Паралельність прямих записується за допомогою ось такого значка і читають пряма А паралельна прямій Б. Довкола нас є багато прикладів паралельних прямих: прямолінійні ділянки шляху на залізниці, горизонтальні чи вертикальні прямі зошита в клітинку, протилежні сторони рами тощо. Для побудови паралельних прямих ми використовуємо креслярський косинець і лінійку, хоча є інші способи побудови паралельних прямих. На малюнку вісім один показано, як через точку Б, яка не належить прямій А, провести пряму Б паралельно прямій А. Що ми робимо? Ми е, прикладаємо косинець так, щоб одна сторона прямого кута була, е, суміщалася з прямою А. До другої сторони прикладаємо лінійку і рухаємо цей косинець до того моменту, поки його сторона не перетинається з точкою Б. Проводимо пряму Б, і вона буде паралельна прямій А. Здавна істинною вважають таку аксіому, яка виражає основну властивість паралельних прямих. Через точку, що не лежить на даній прямій, проходить тільки одна пряма паралельна даній. Цю аксіому називають аксіомою паралельності прямих. Відрізки або промені називають паралельними, якщо вони лежать на паралельних прямих. І в цьому розділі, в цьому параграфі ми зустрічаємося з таким способом доведення задачі, як доведення від супротивного. В чому полягає цей метод? Цей метод полягає в тому, що ми а, припускаємо протилежне до того, що нам треба довести. Наприклад, довести, що коли пряма перетинає одну з двох паралельних прямих, то вона перетинає і другу. Ми почнемо з того, що нехай А і Б паралельні прямі, а пряма С перетинає пряму Б в точці К. І припустимо, що пряма С не перетинає пряму А. А якщо пряма С не перетинає пряму А, з цього випливає, що пряма С і А паралельні. Отже, виходить, що через точку К проходить дві прямі С і Б, обидві паралельні до прямій А. Це суперечить аксіомі паралельності прямих, бо має бути лише одна. Отже, наше припущення було хибним, значить правильним є те, що пряма С перетинає пряму А. Твердження доведено. Ще раз, доведення від супротивного. Ми припускаємо що те, що нам треба довести, невірне. Виводимо з цього певні е, ланцюжки міркувань і бачимо суперечність. Суперечність говорить нам про те, що наше припущення було хибним. А значить, те, що е, сформульовано в задачі, буде правильним від супротивного. І так, я виклала вам теоретичний матеріал. Якщо потрібно, зверніться до підручника, більш детально опрацюйте цей параграф. Знайдіть в своїй голові відповіді на запитання і починаємо тренувальні вправи. Завдання початкового рівня прості, намагайтеся розв'язати їх самостійно і потім звіряйтеся з моїми а, коментарями. І так, запишіть з використанням символів пряма А паралельна прямій М. Ну, це просто. Пряма С паралельна прямій П К. Пряма С Д паралельна прямій П К. Отак. На яких з малюнків зображено паралельні прямі. Паралельні прямі зображено на малюнку вісім п'ять і вісім вісім. Думаю, справились. Продовжимо. Початковий рівень з переходом на середній. Ставте відео на паузу, працюйте. До задачі сто шістдесят сім дан малюнок. Дано пряму Б і точку К, що їй не належить. Малюнок вісім десять. Скільки можна провести через точку К прямих, паралельних прямій Б? Пам'ятаєте аксіому? Через точку до прямої можна провести лише одну пряму паралельну їй. Скільки взагалі можна провести прямих, паралельних прямій Б? Таких точок можна взяти безліч, значить і прямих паралельних даній можна провести безліч. Номер сто шістдесят вісім. Проведіть пряму L і позначте точку А, що їй не належить. За допомогою косинця і лінійки через точку А проведіть пряму паралельно прямій L. Проведемо пряму L, позначимо точку А, що не належить їй. І е, нагадаю вам, як в підручнику описано ця побудова. Не буду проговорювати ще раз, хоча е, текст, як ми це робимо, написала. І ви вчіться писати текст, як ви виконували побудову. Встановимо косинець так, щоб одна сторона прямого кута збігалася з даною прямою. Вздовж другої сторони косинця встановимо лінійку і зсунемо косинець так, щоб сторона перетиналася з точкою А, як показано на малюнку вісім один. Проведемо через точку А пряму паралельно даній.
Переходимо на достатній рівень. Накресліть, побудуйте, проведіть е- і так далі. Це все ми маємо описати. Подивіться, подумайте, потренуйтеся, зробіть все, що можете, і потім разом зі мною розберіться. Накресліть кут А Б С сто двадцять градусів та позначте точку К, що лежить у внутрішній області цього кута. Взяли транспортир і написали, що за допомогою транспортиру накреслимо кут А Б С сто двадцять градусів та позначимо в ньому точку К у внутрішній області. Встановимо косинець так, щоб одна сторона прямого кута збігалася з а, стороною А Б. Вздовж другої сторони косинця встановимо лінійку і зсунемо лінійку так, щоб перетиналась сторона з точкою К. Проведемо пряму. Пряму М, вона буде паралельна прямій А Б. Так само зробимо і стороною Б С. Встановимо косинець так, щоб сторона прямого кута збігалася з стороною Б С. До другої сторони прокладемо лінійку і сунемо вздовж лінійки так, щоб сторона перетнулася з точкою К. Проведемо пряму Н, яка паралельна прямій Б С. Третє. Використовуючи транспортир, знайдіть кут між прямими А і Б. Беремо транспортир і вимірюємо будь-яких цих кутів. Але ви бачите, що два кути, вони однакові тупі, і два кути вертикальні однакові гострі. Ми, якщо поміряємо кут тупий, буде сто двадцять градусів. Але у відповідь ми маємо записати інший, той, що гострий. Тобто виміряємо цей кут і впевнимося, що він дорівнює шістдесят градусів. І це можна зробити висновок, що кути між паралельними прямими збігаються, бо отут в тупому куті ми отримаємо також сто двадцять градусів, а гострий сто, а гострий шістдесят. Тобто, якщо ми подовжимо тут пряму, то тут буде шістдесят градусів. Переходимо на високий рівень. Задача сто сімдесят шість. Пропоную вам поставити відео на паузу, поміркувати.
Прямі К М і К Н перетинаються. Через точку М проведено пряму М маленьке, яка паралельна прямій К Н. Через точку Н проведено пряму N маленьке, яка паралельна прямій К М. Доведіть, що прямі М і N перетинаються. Записали умову. Доведення проведемо методом від супротивного. Припустимо, що прямі М і N не перетинаються. Раз вони не перетинаються, тоді вони паралельні. Отже, через точку М проходять дві прямі М К та М, що паралельні прямій N маленьке. Це суперечить аксіомі про паралельність прямих. Значить, припущення було невірне. Тому М і N перетинаються. Все доведено. Ось вам метод від супротивного в дії. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро вам цього бажаю.